Ага, казки зібралися, послухати, А думаєте, легко їх вигадувати? За тисячі років вже стільки казок понавигадували. А мені каскареві. Сиди, і день, і ніч. Думай, ідеї нові знаходь. О, ідея. Запишу, поки не забув. Забув. Вдень пиши, ввечері пиши. І каже сабайдон відьмі. Нє. І каже відьма Сабайдонові. Не клеїться. Зранку допишу. досить з мене! Пішов! Не так склалося, як бажалося. І каже телесик Гуся, гуся, гусенятко. Десять це чув. Зараз гадаю. Ти згріється добрий вечір вам у хату. В районі навало мишей. котик не потрібен. Які миші? А такі. Маленькі, худенькі, товсті. Заходь. Братва спасибі. Всі вільні. Миша у нас час така хитра пішла. Потрібна диратизація. Але спочатку діагностика не заважай. От, вражі миші, відключили гарячу воду. Не густо. кляті миші! Ага. І мов. І Спокійної ночі. На добра О Господи, коли ж це кінчиться? Не знаю, що коти храплять, краще б миші були.